Державна земля – понад вісімсот тисяч гектарів родючих ґрунтів, цінний ресурс для аграрного розвитку України. Роками ця земля простоювала, часто залишалась у тіні, втрачаючи свою силу. Сьогодні ж вона її відновлює. Завдяки проєкту «Земельний банк» аграрії та підприємці отримали доступ до користування державними сільськогосподарськими землями через прозорі онлайн-аукціони. За рік шістдесят тисяч гектарів почали працювати у законний спосіб. Понад один мільярд гривень, сплачені користувачами, підсилюють державний та місцеві бюджети. Та за цим результатом щоденна праця аграріїв, які довірилися державі та земельному банку. Тих аграріїв, хто втратив свої землі через війну, хто наважився розширювати свій аграрний бізнес в умовах нестабільності, хто, попри виклики, продовжує працювати заради продовольчої безпеки країни. В їхніх руках державна земля відновлює силу, дає врожай, зміцнює економіку. Державна земля працює на аграріїв, на громади, на Україну. Земельний банк. Прозора та доступна суборенда державних сільськогосподарських земель.